Псалом 96. Псалом Давида, коли його земля була впорядкована. Господь зацарював, нехай звеселиться земля, хай зрадіють численні острови. Хмара й темрява навколо нього, справедливість і суд – основа його престолу. Перед ним перейде вогонь і навкруги попалить його ворогів. З'явилися у всесвіті його блискавки, земля побачила і здригнулася. Гори, наче віск, розтопилися від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповістили Його правду, і всі народи побачили Його славу. Нехай покриє ганьба всіх тих, які кланяються різьбленим божкам, тих, хто вихваляється своїми ідолами. Поклоніться йому усі ангели Його. Почув Сіон і наповнився радістю, зраділи юдейські дочки щодо твоїх присудів, Господи. Адже Ти, Господь, Всевишній над усією землею, Ти надзвичайно звеличився над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Господь береже душі своїх праведних, Він визволить їх із рук грішників. Світло засяяло для праведного, радість для праведних серцем. Радійте, праведні, у Господі, славте пам'ять Його святості.
Євангеліє від Луки, розділ 8. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було 12 та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп і з усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі й було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже, а що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили й не спаслися.
А що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово. Але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають.
А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами, відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться.
Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього.
Прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують. Сталося, що одного дня він та його учні ввійшли до човна, і він сказав їм: Перепливімо на другий бік озера. І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув. І здійнялася на озері буря з вітром, вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли й розбудили його, кажучи: Учителю, учителю, ми гинемо. А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: Де ваша віра? Злякавшись, вони дивувалися і говорили один одному: Ким же є він, що й вітрам наказує і воді, а вони слухають його? І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони.
Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч ти мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм. Біси ж, вийшовши із чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна й повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Та він відіслав його, кажучи:
Повернися до свого дому й розкажи, що для тебе зробив Бог.
І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку років зо 12, і вона помирала. Коли він ішов, натовп тіснив його. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: Твоя дочка померла, не турбуй учителя. А Ісус, почувши це, відповів: Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова. Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Усі плакали й голосили над нею. Він же сказав: Не плачте, вона не померла, але спить. Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши всіх і взявши її за руку, сказав: Дівчино, встань. І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося.
Ісуса Навина, розділ 3. Ісус піднявся вранці, і вони вирушили із Саттіна, пішли до Йордану і там зупинилися для ночівлі перед переправою. І сталося, що через 3 дні писарі перейшли через табір і дали вказівку народові, проголошуючи: «Коли побачите ковчег завіту Господа нашого Бога, наших священиків і левітів, які його несуть, підведіться з ваших місць і підете за ним. Але нехай буде велика віддаль між вами і ним, близько 2000 ліктів. Ви стоятимете, не будете наближатися до нього, щоб ви могли знати дорогу, якою підете, бо ви не йшли тією дорогою від учора й третього дня». Тоді Ісус звернувся до народу: «Очистіться на завтра, бо завтра поміж вами Господь учинить дивовижне». А священикам Ісус сказав: «Підніміть ковчег Господнього завіту і йдіть перед народом». І священики взяли ковчег Господнього завіту і пішли перед народом. І промовив Господь до Ісуса: «У цей день починаю звеличувати тебе перед усіма ізраїльськими синами, щоби пізнали, що як я був із Мойсеєм, так буду і з тобою. Тепер же дай вказівку священикам, які несуть ковчег завіту, повелівши: як тільки зайдете трохи у води Йордану, то станете в Йордані». Тож Ісус сказав ізраїльським синам: «Підійдіть сюди і послухайте слово Господа вашого Бога. Із цього дізнаєтеся, що є живий Бог між вами, і що Він неодмінно вигубить перед вашим обличчям ханаанця, хета, ферезейця, евейця, гергесейця, аморейця і євусейця. Ось ковчег завіту Господа всієї землі переходить Йордан.
Виберіть собі 12 мужів з ізраїльських синів, по одному з кожного племені. І буде, коли в йорданській воді зупиняться ноги священників, які несуть ковчег завіту Господа всієї землі, то йорданська вода відійде, а вода, що сходить з гори, стане. І народ підвівся зі своїх наметів, щоби перейти Йордан, а священники підняли ковчег Господнього завіту перед народом. Коли ж священники, які несли ковчег завіту, входили в Йордан, і ноги священиків, які несли ковчег Господнього завіту, з краю замочилися у воді Йордану, а Йордан був переповнений у всьому своєму руслі, як у дні жнив пшениці, то вода, що стікала з гори, стала суцільним валом на дуже-дуже далекій відстані аж до околиць Кіріятіріма, а та, що текла, потекла до Аравійського моря, до Солоного моря, доки повністю не зійшла. Народ же стояв перед Єрихоном. І священники, які несли ковчег Господнього завіту, стали на суші посеред Йордану. А всі ізраїльські сини переходили по суші, аж доки не закінчив увесь народ переходити Йордан. Ісуса Навина, розділ 4. І коли весь народ закінчив переходити Йордан, то Господь звернувся до Ісуса, промовляючи: Взявши з народу людей, по одному з кожного племені, дай їм вказівку, кажучи: Візьміть з-посеред Йордану 12 відповідних каменів і, понісши їх разом із собою, покладіть їх у вашому таборі, там, де отаборитеся вночі. Ісус, закликавши 12 славетних мужів з ізраїльських синів, по одному з кожного племені, сказав їм: Ідіть переді мною, перед обличчям Господа на середину Йордану, і кожний, взявши звідти камінь, нехай винесе його на своїх плечах за числом 12 ізраїльських племен, щоб вони завжди були для вас за лежачий знак. І коли тебе завтра запитає твій син, кажучи, чим для вас є ці камені, ти поясниш твоєму синові, кажучи, тому що ріка Йордан спорожніла перед ковчега завіту Господа всієї землі, коли переходив його. Ось ці камені будуть на пам'ять вам, ізраїльським синам, навіки. І так учинили ізраїльські сини, як Господь заповів Ісусові.
Й узявши 12 каменів спосеред Йордану, як і заповів Господь Ісусові, коли завершувався перехід ізраїльських синів, і принесли разом із собою до табору, і там поклали. Ісус встановив і інших 12 каменів у самому Йордані, на місці, що було під ногами священиків, які несли ковчег Господнього завіту, і вони є там аж до сьогоднішнього дня. А священики, які несли ковчег завіту, стояли в Йордані, аж доки Ісус не завершив усе, що заповів Господь сповістити народові, і народ поспішив і перейшов. І сталося, коли закінчив увесь народ переходити, то перейшов також ковчег Господнього завіту і каміння перед ним. Перейшли також сини Рувима, сини Гада і ті, хто з половини племені Манасії, озброєні перед ізраїльськими синами, як і заповів їм Мойсей. 40 тисяч добре озброєних до бою перейшли перед Господом на війну проти міста Єрихону. У той день звеличив Господь Ісуса перед усім ізраїльським народом, і скільки часу він жив, його боялися так, як Мойсея. А далі Господь звернувся до Ісуса, промовляючи: «Дай вказівку священикам, які несуть ковчег завіту Господнього свідчення, вийти з Йордану». Тож Ісус дав вказівку священикам, кажучи: «Вийдіть з Йордану». І сталося, коли священики, які несли ковчег Господнього завіту, вийшли з Йордану і поставили ноги на землю, то вода Йордану потекла на своє місце і плила, як учора й третього дня, вздовж усього русла. І народ пішов від Йордану на 10-й день першого місяця. Ізраїльські сини отаборилися в Галгалі на частині, що на сході сонця від Єрихону. Ісус поставив у Галгалі цих 12 каменів, які взяв з Йордану, говорячи: «Коли ваші сини запитають вас, кажучи, що це за каміння, сповістіть вашим синам. Ізраїль перейшов Йордан по сухому, коли Господь наш Бог висушив воду Йордану перед ними, доки вони не перейшли, як учинив Господь наш Бог і з Червоним морем, яке Господь наш Бог висушив перед нами, доки ми не перейшли, щоб усі народи землі пізнали, що Господня сила є могутньою, і щоб ви вшановували Господа вашого Бога у всякий час».